Вітаю, товариство! Сьогодні я вже не сьогодні, я вже добу тут в Монреалі. На recycling центр. Це таке, де тут колектять, збирають папір, макулатуру. От, дивіться, бачите. Скільки, скільки макулатури. І фірма Kruger. Чи Крагер, Крагер. Ну, неважно. Фірма. Буду писати їм в Google Map дуже негативний відгук. Напевно, напишу. Напевно, напишу нуль зірочок. Бо доба. Скоро буде доба. Я мав appointment вчора на другу годину сюди. Завдяки логістиці я сюди о другій, звичайно, не потрапив, бо в мене є кнопка R, ракета, я маю її включати і валити, бо так собі обраховує мій офіс, що якщо я звідси від завантаження за 500 кілометрів, то я можу за 3 години доїхати. Уявляєте, яку я маю швидкість розвивати? Ну, не в тому вся справа, в тому, що приїхав я сюди. Покажу вам карту. Отак виглядає. Отут це все підприємство, воно таке. Все Крюгер. Крюгер. І тут Крюгер. Ну і це все. Бо це все 57, 70. Таку адресу дали. Але тут така центральна дорога, і сюди я на Google Maps знайшов, що тут можна припаркуватися, тут є офіс, тут пише, що тут є. Я сюди приїхав, приходжу. Нікого немає, є просто комп'ютер, в який треба вбити свій пікап. Спочатку знайти свою компанію, потім вбити пікап номер і потім щось буде. Ну, такого нічого нема. Просто не можу знайти в переліку компаній свою компанію. Окей. Потім знайшов якогось я там хлопчину, він там прийшов чорненький, вони ж тут всі по-французьки говорять. І він каже: тобі треба звідси проїхати от сюди, і от тут є рампи, там ти маєш, тебе там, напевно, будуть вантажити. Бо він запитався номер, я йому сказав, він каже, у нас таких нема номерів. Окей, приїжджаю я сюди, ходжу тут, ну тут там апокаліпсис. Отакі, от, як тут бачите такі речі, там ще гірше виглядало з того боку. Тут хоч отаке воно в палетах, а там просто такий картон пресований, папір якийсь і таке, ну страшно виглядає. Вони знайшов, вони кажуть, ні-ні, вертайся сюди. Тому що тобі сюди, ми тільки тут вантажимо, ми тут приймаємо тільки папір.
Ми не вантажимо. Ну, розвернувся, приїхав сюди. Каже, ні, в тебе номер має починатися там на таку-то або таку-то цифру і все. Без такого номера ми тебе не той. Чекаю, чекаю, я дзвоню до диспетчера, диспетчер не бере трубки. Написав я йому і імейла, і смса, і в системі. Десь там буквально через годину він мені пише, що він скидає мені фотографію з комп'ютера, от всі, що номера, що мають. Це, я кажу, ці номера не працюють для них, вони не хочуть там. Ну, тоді чекаємо до ранку. Ну, все там став збоку, добре, що хоч якесь місце було. Навіть був біотуалет з підігрівом. Тобто там стоїть підігрівач повітря всередині, і при тому, що зима, ну вже весна ніби, але там тепло було. Шикарно. І зранку мені пишуть, ну давай, тебе вже загрузили. Я кажу, ну чим? Ну, а ніхто не відповідає на дзвінки, тільки переписка. І то пишуть в системі, от в мій greybox, куди воно там сповіщення не приходить і нічого не пікає. Просто треба час від часу заходити, щоб побачити щось. Бо інакше, ну, і пишуть, ну що, тебе вже завантажили? Куди? Я чекаю номер. Нема. Ще раз йду на офіс, туди, де саме перше, і вже інша зміна, вони кажуть, а тобі не сюди. Каже, тобі отак їдь, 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 отак об'їдь, отут буде дорога, тут на стопі, наліво, і от сюди тобі треба. Приїжджаю сюди, це просто дорога, на обочині зупиняєшся, на аварійці, йдеш туди, приходжу, вони мені кажуть, окей. Ну, довго це можна, то не так відразу, що приходжу, і вони кажуть, окей, там їх ще шукаєш, тут ходиш. Хлопці тільки французька. Вони кажуть, ти був на скейлі, на вазі важився? Я кажу, ні. Ну тоді їдь, зважся, і тоді приїдеш до нас, маєш мати два тікети. Окей, один для нас, один для себе. Їду я туди, на ту вагу, не можу. Ну, а там треба першим ще вбити пікап номер. Мій пікап номер не працює, відповідно, і нічого я не можу зробити. Я вже там таку чергу зробив на тій вазі. Вже всі мені допомагають, там всі кудись дзвонять, щось виясняють. Одним словом, зробили мені ті два тікети, просто там якось там без пікап номера, без прив'язки до фірми і все.
Приїжджаю я до них, стаю в чергу, а тут вже така черга попри дорогу, десь 5 машин переді мною. Стою я в тій черзі, стою, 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 стою годину-дві. Мені диспетчер пише: "Ну що, ти вже завантажений?" Я пишу: "Та ні, звичайно, тому що ні". Він: "Так, я спілкувався з офісом, вони тебе не можуть якби знайти, бо ти до них не приходиш". Я кажу, <laughs> пишу: "Окей, зараз прийду". Я приходжу туди, знаходжу цей офіс. Вони кажуть, і там така розмова, що ну так, ну це не твоя вина, тобі мали скинути ніби карту, бо в нас оця вся територія, зі всіх сторін рампи, зі всіх сторін якісь фірми, і вони всі називаються Крюгер, але ми всі це різні фірми, ми просто під одним брендом, але ми різні, ми один з одним навіть не комунікуємо. Кажу: "Прекрасно, класно. Як я мав здогадатися, що за одним номером різні фірми під одною назвою?" Ну, але кажуть мені: "Все, їдь на вагу, тому що в тебе цей той, що ті тікети, це неправильно, тому що ти маєш там вбити новий номер. Дзвони спочатку до свого диспетчера, хай тобі дадуть новий номер, і після того ти маєш там вбити на вазі і вже взяти нові ті тікети з ваги і приїхати до нас". Приїжджаю туди, там черга, поки я вистоявся, поки я знову щось спробую. А, перед тим я подзвонив, не додзвонився, написав диспетчеру знову усі ті месенджери. Знову мені ніхто нічого не відповідає. Думаю, я їду. А, і мені потім написав диспетчер: "Це нормальний номер, той і використовуй". Окей, я другий раз на вазі, знову цей самий номер. Взяв ті тікети, приїжджаю <laughs> сюди. Тільки під'їхав, знов став в чергу, вже за мною хтось став, мені присилає інший номер. Я вже, ну, він, типа, і пише мені, що це не смішно вже, а я йому пишу: "Це вже дуже не смішно". Я йду на офіс, кажу: "Така ситуація, пояснюю, от це все, що я їм розповів, вони кажуть: "Та ладно, вже нікуди не їдь, ми вже за тебе знаємо ще зі вчора, ми тебе ще з другої години вчора чекаємо, і ти нам потрібний, тому що твоя продукція стоїть так, що вона нам заважає. Давай вже нікуди ніяку вагу не їдь, ми вже знаємо про тебе. Зараз ми тебе без черги запустимо". Кажу: "Класно, все". І що ви думаєте, не запустили без черги, бо він приходить, потім каже: "Sorry, бо якщо, каже, я тебе пропущу без черги, з мене знімуть $600 штраф". Кажу: "Добре, то я вже почекаю". Та й чекаю, та й чекаю, чекаю, це вже друга година, доба пройшла із моменту мого appointment а, і тільки от приїхав сюди завантажуватися. І подивіться, бачите, що тут відбувається. Оце Це просто такий апокаліптичний такий вигляд, якби після. От. І це, я так розумію, тут вони з цього боку вони збирають класний папір. Типу, бачите, він такий, якісь йдуть упаковки, якісь вон там в коробках взагалі папір. Є паперові рушники, туалетний папір якийсь, чи браковані, чи прострочені, я не знаю. Ну, але тут папір світлий, такий біленький. Тобто тут ще класна, ще чиста, можна сказати, продукція, бо я це везу до нас в Нову Скошію, з нього будуть робити це, що я вам показував колись відео про те, як я утепляв свій дах, і там я використовував таке, що як напилення. Оце вони є альтернатива целюльоза. Оце якраз цей папір. Вони його так розпушують в таку вату, висушують, розпушують і ну, упаковують і продають. Оце я везу, оце якби сировина для того утеплення дахів. Що я вам хочу сказати стосовно Трампа. Трамп, Трамп, та. Тут всі в шоці. Тракери також, бо ніхто не знає, що буде з роботою. Бо якщо ціни виростуть, відповідно зменшиться обсяг товарообігу. А це вплине на роботу водіїв. Менше роботи, менше заробітки. І фірми, бачите, чуть не впало йому. <laughs> Якщо. І тут такі. І фірми переживають, що не буде роботи, і водії переживають, і ніхто не знає, що з того. Ввів він ці тарифи вже для Канади, відповідно, відразу йде з боку уряду канадського відповідь. Вводяться відповідно санкції до Сполучених Штатів Америки. Наскільки я бачив фотографії і відео, як вже забирають повністю весь американський алкоголь з магазинів. І Трамп на відповідь то, що сказала Канада, що буде вводити 20% тарифи на всі американські товари. Трамп сказав: "Якщо ви це зробите, я вам ще на 25 підніму". Crazy. Я не знаю, що це буде. Це буде катастрофа як для Америки, та й для Канади також це буде не дуже добре.
Вже самі канадці кажуть, що ми на вістрі новин, що Україна, що Канада. Україна з оцим скандальною зустріччю в овальному кабінеті, а Канада, ну не тільки, і Мексика, торгівельна війна. В Мексику він взагалі, міністр оборони його каже, що вони планують наземну операцію по знищенню картелів, тобто вони збираються заїжджати військами на територію чужої держави. Ну, чим це не Росія? Ну, я бачу, на одному факультеті вчилися з Путіним, чи що? От, що маємо, то маємо. Бачите, яка ситуація зараз на планеті. Не знаю, що буде далі, це просто ніхто не може собі навіть... Ніколи таких потрясінь не було і ніколи таких <laughs> рулів при владі не було, щоб з таким... Людина просто зранку прокидається і генерує якісь ідеї. Ну, йому підсувають ті ідеї, а він як великий геній то все абсорбує і видає. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на канал, пишіть в коментах свою думку, пишіть, що хочете побачити в наступних відео. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, донатьте на Збройні Сили України, на Сили оборони. Дякую за перегляд, слава Україні! Бувайте!